Хай світять пам'яттю віками про тих, кого немає вже між нами, про тих, що полягли за нас, за волю, за України кращу долю і стали ангелами честі у голубому піднебессі.
У ці дні минає третя річниця від подій, які відбувалися на Майдані у Києві, де у боротьбі за вільну і європейську державу полягло більше ста справжніх патріотів України. Чи чужий, вже все одно. Їх не вернути, їх не забути, бо в пам'яті немає забуття. Вони герої, вони безсмертні, вони віддали за нас життя. Стели Героїв Небесної Сотні запрошуємо представників влади та громадськості.
Ей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.